Перший на Закарпатті та один з тридцяти презентованих одночасно по всій Україні. В Ужгороді відкрив свої двері Офіс податкових консультантів. Його головна мета – працювати на випередження, допомогти громадянам та бізнесу уникати податкових ризиків і будувати довірчі відносини між державою та платниками, аби зміцнювати економіку, що так важливо під час війни.
Дана ініціатива дуже чудова, на мою думку, тому що податкова все ж таки буде працювати на випередження порушень, а не на констатацію. Звісно, будемо користуватися в якості консультації обов'язково. Крім того, я вважаю, що такі ініціативи призведуть до того, що все ж таки в Україні буде більше сумлінних платників. Тому що багато юридичних осіб, особливо фізичних осіб-підприємців, через незнання законодавства не роблять, не сплачують податки, тому що вони думають, що це дорого, хоча дорожче не платити їх. Зручніший такий сервіс, коли бухгалтер самостійно може прийти проконсультуватися, не потребуючи при цьому якихось офіційних запитів до податкової, а самостійно прийти і отримати відповідь з любого питання. Можливість задавати запитання очі в очі, отримати кваліфіковану відповідь. Сподіваюся, що за цю кваліфіковану відповідь несуть відповідальність все ж таки ті працівники, які її надають, і вона буде дійсно кваліфікованою. Можливість отримати цю консультацію в будь-який період робочого дня, прийти і отримати по, по мірі поступлень, а не чекати якихось спеціальних прийомних днів. Зручність.
На другому поверсі міської податкової по вулиці Духновича обладнали простір, де щоденно з восьмої до сімнадцятої години прийматимуть шість консультантів по різним напрямкам. Зокрема, оподаткування фізичних і юридичних осіб, податковий аудит, контроль за обігом підакцизних товарів, зупинення реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування, погашення боргів, міжнародне оподаткування.
Плануємо надавати консультації з міжнародного оподаткування і трансфертного ціноутворення. Напрямки, які дотичні до нас, це контрольовані іноземні компанії, трансфертне ціноутворення, своєчасність та повнота подання звітів про контрольовані операції, а також напрямок міжнародного оподаткування. Процес, як це відбуватиметься, людина приходить безпосередньо до нас в офіс і має можливість отримати швидко, якісно консультацію.
Сьогоднішня дата формат для того, щоб поспілкуватися в онлайн режимі.
Маємо доступ до загальноінформаційного ресурсу, і там ми вже можемо піддивитися, підчитати і надати практично.
Якщо дозволите, я хотіла би трошки коротко розказати про наших людей Офісу податкових консультантів, що саме ми сказали, коли їх створювали.
Тобто там розписано більш з посиланням на законодавство, а ми це пояснюємо доступно і щоб це було зрозуміло для платника.
Ми вважаємо, що це спілкування нами, коли не повинно і не має бути між нами перешкод.
Офіційно письмовий запит подавати не потрібно, тому що людина може отримувати відповідь відразу.
Ключова філософія нашого спілкування, яку ми закладали, це три простих слова:
Раніше це відбувалося так, що подавався офіційний запит або Подавався, подавалася заява на індивідуальну податкову консультацію, відповідно, це затягнуто в часі, це довго, це погодження і так далі. І зворотня відповідь. Зараз це все швидко.
Подбали і про безбар'єрність. Якщо людина не в змозі піднятися на другий поверх, консультант спуститься вниз, аби фахово допомогти платнику податків. Також можна звернутися й телефоном.
Відкриття Офісу податкових консультантів надає ще більш можливість для більш відкритого і відвертого спілкування між податковою службою і суспільством, тобто платниками податків або людина, яка має потребу звернутися до служби і отримати певну консультацію. Основним меседжем діяльності саме Офісу податкових консультантів це буде увага, повага і довіра. Тобто саме на цих трьох меседжах буде основана робота саме цього центру.
У центрі уваги кожен платник, незалежно від масштабу його бізнесу. Адже саме завдяки підприємцям і громадянам, які сплачують податки навіть у найскладніші часи, тримається економіка країни. А кожна гривня податків – це не лише стабільність економіки, а й внесок у перемогу, каже Сергій Туринок. І саме такі офіси покликані зробити цей процес максимально прозорим, зрозумілим та справедливим, а податкові відносини між державою та громадянами перетворити на партнерство.